Уявити розміри небесних тіл буває дуже важко. Наш мозок просто не в змозі мислити такими масштабами. Саме тому люди часто порівнюють, наприклад, планети сонячної системи з якимось фруктами або ягодами, щоб легше було зрозуміти, наскільки вони відрізняються одна від одної. Так, якщо уявити, що Земля – це слива, то Місяць буде ягідкою смородини, Марс – стиглою черешнею, а Уран із Нептуном – соковитими динями. Але Сонце виявиться більшим за них усіх разом узятих, і немає в природі такого фрукта, який зміг би його зобразити. Наша зірка в цій аналогії буде величезною кулею, діаметр якої можна порівняти з двоповерховим будинком. Але наше світило далеко не найбільше. З глибин космосу нам світять гігантські зірки, на тлі яких Сонце просто загубиться. Всім привіт! Це Фактус! Сьогодні ми подивимося на справжніх рекордсменів найбільших світил у спостережуваному всесвіті. Ну що, готові відчути себе крихітною піщинкою? Тоді почнемо.
Фактус.
Кому присудити рекорд? Аналогія з фруктами – це, звісно, добре. Але давайте трохи конкретики. Радіус Сонця становить 696 340 кілометрів, що приблизно в 109 разів більше, ніж радіус Землі. Розміри великих зірок часто описують саме за допомогою сонячного радіуса. Дуже часто параметри інших світил ми пізнаємо саме в порівнянні з ним. Так як же зіркам присуджується звання найбільших у Всесвіті? Ну, для початку, всі вони розташовані дуже далеко від нас, і не всі з них ми бачимо. Так що, коли вчені називають зірку найбільшою, знайте, це всього лише найбільша зірка з тих, які нам вдалося знайти. Крім того, у астрономів не вийде підлетіти з лінійкою до цікавого для них світила і попросити його не ворушитися, поки вони міряють його талію. Все, що в нас є, лише приблизні оцінки розмірів. Часто можна вказати лише приблизний діапазон, у якому лежить радіус тієї чи іншої зірки. До того ж, у світил немає чітких меж. Їхні атмосфери бувають просто величезними, і точно визначити, де закінчується поверхня зірки, часто досить складно. А частина відомих нам світил взагалі є змінними, вони пульсують, періодично змінюючи свою яскравість і свої розміри, причому значно. Прилади й методи вдосконалюються з кожним днем, і точніші вимірювання з часом, можливо, внесуть корективи в наш список рекордсменів.
Бетельгейзе. У верхньому лівому кутку сузір'я Оріона розташована дев'ята за яскравістю зірка на небосхилі. Те, що вона червона, видно неозброєним оком. А ось за допомогою телескопа можна розглянути її диск і навіть плями на ньому. І це при тому, що Бетельгейзе розташована приблизно за 600 світлових років від нас. Її розміри дійсно вражають. Радіус Бетельгейзе приблизно в 950 разів більший за сонячний. Правда, через те, що вона така яскрава і не спостерігається із Землі як точковий об'єкт, астрономам набагато складніше виміряти точну відстань до неї, а отже, і прикинути її розміри та масу. Вік Бетельгейзе приблизно 8 мільйонів років. Вона належить до червоних надгігантів, тобто вже перебуває на останніх стадіях свого існування. Ці стадії вона проживає дуже швидко. У китайських літописах за кілька століть до зародження християнства Бетельгейзе називали не червоною, а жовтою зіркою. Значить, усього 2000 років тому її розміри та світність були іншими. Найімовірніше, зараз вона вже спалила всі свої запаси гелію і водню і взялася за вуглець. Вчені дають їй ще максимум 10 тисяч років. І тоді ця зірка піде зі сцени в сліпучому спалаху наднової. Коли це станеться, Бетельгейзе буде видно із землі навіть удень, а в нічному небі лише місяць зможе скласти їй конкуренцію за яскравістю. Але не переживайте, для людства все це світлове шоу не становить жодної загрози. Мю Цефея. У сузір'ї Цефей є зірка, яку Гершель назвав гранатовою через її насичений червоний колір. Сьогодні вона відома вченим під менш поетичною назвою – Мю Цефея. Світність цієї зірки вища за світність Сонця у 340 тисяч разів, а її радіус більший за сонячний приблизно в 1000 разів. Вона дуже швидко втрачає свою масу, викидаючи важкі елементи в міжзоряний простір. Через це Мю Цефея ніби носить вуаль. Вона оточена сферичною оболонкою, яка складається з кількох шарів різного матеріалу – теплої водяної пари, пилу, молекулярних газів. Як і багато зірок із нашого списку, Мю Цефея вже майже завершила свій життєвий цикл. Тому вона настільки велика і яскрава. VY Великого Пса. Статус зірки VY Великого Пса астрономи все ніяк не можуть визначити, чи то вона надгігант, чи то гіпергігант. Відповідно, і оцінки її радіуса різняться від 600 до цілих 2000 радіусів Сонця.
Істина десь посередині. Згідно з найточнішими підрахунками, її радіус становить близько 1420 сонячних. VY Великого Пса вважається однією з найбільших і найяскравіших у нашій галактиці. Якби таке світило раптом опинилося на місці нашого Сонця, його зовнішні шари виходили б за межі орбіти Юпітера, а то й Сатурна. Добре, що цей монстр перебуває на відстані понад 3900 світлових років від нас. Не хотілося б опинитися десь поблизу, коли він почне колапсувати в наднову. ВОГ G64. У чумацького шляху є багато сусідів, галактик-супутників, які обертаються по орбіті навколо нього. Одна з них – Велика Магеланова хмара, яку жителі південної півкулі можуть спостерігати в нічному небі неозброєним оком. Найбільша зірка цієї галактики є ще й однією з найбільших серед усіх, відомих людству на даний момент. Це ВОГ G64. Її радіус, за різними оцінками, становить від 1500 до 1730 радіусів Сонця. Відстань від сонячної системи до цієї зірки досить значна – близько 163 тисяч світлових років. При вражаючих розмірах початкова маса ВОГ-G становила всього лише від 25 до 40 сонячних мас, а тепер і того менше. Наразі цей гігант вже втратив близько третини своєї маси. Навколо світила знаходиться туманність із газу і пилу у формі тора, яка утворилася в результаті сильного зоряного вітру. Вона настільки величезна, що, можливо, приховує кілька планет в околицях цієї зірки. UY Щита. Отже, настав час привітати переможця, найбільшу зірку з усіх відомих на сьогодні людству. Це UY Щита – яскравий червоний гіпергігант у сузір'ї Щита. Вона стає то яскравішою, то тьмянішою протягом 740-денного періоду, що дозволило астрономам віднести її до змінних зірок. UY Щита розташована майже в центрі чумацького шляху, на відстані 9500 світлових років від нас. Вам, напевно, не терпиться дізнатися її розміри. Ну, не будемо тягнути інтригу. Радіус UY Щита перевищує 1700 радіусів Сонця, а на піку пульсації досягає фантастичної позначки в 1900 радіусів нашого світила. Якби ми вирішили помістити таку зірку в нашу сонячну систему, всередині неї опинилися б орбіти всіх планет аж до Сатурна. Нашій Землі, якби вона оберталася навколо цього монстра, довелося б триматися на шанобливій відстані в 1,5 мільярда кілометрів від нього, щоб усе живе не зникло під дією безжальної радіації. Тоді планеті знадобилося б цілих 10 тисяч років, щоб зробити один оберт навколо UY Щита.
Уявляєте, рік тривав би цілих 10 тисяч років. Цілі людські цивілізації народжувалися б і зникали, так і не дотягнувши до Різдва. А можливо, Джордж Мартін писав саме про такий світ?
Фактус.
Ну, а на цьому ми прощаємося з вами. Це були найбільші зірки з усіх відомих людству. Їх першість буде ще не раз оскаржуватися, а розміри уточнюватися. Але в цьому і є принадність науки. Ніщо не стоїть на місці. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і стежити за новими відео на каналі. До нових зустрічей!